Всім привіт! Отримав чохол для Poco X7 Pro і зараз зроблю його невеликий огляд. Стандартний чохол, який йде в комплекті, непоганий, але цей мені подобається більше. Чохол для Poco X7 Pro синього кольору. І має стильний дизайн. Такі чохли я вже ношу більше 7 років, але без шторки, тож вони мені дуже подобаються. В даній моделі є шторка для захисту камер. Сам чохол якісний і підходить максимально для телефону. На верхній частині всі вирізи співпадають, динаміки, інфрачервоний порт. На нижній частині теж все добре. І найголовніше, що мені потрібно в даному чохлові, це підставка. Я нею користуюся завжди. Посилання на даний чохол залишу в описі під відео, тому можете перейти і подивитися і замовити собі такий. Чохол дійсно класний, стильний, але габарити телефона трошки збільшаться. Кому сподобався чохол, не забувайте написати коментар, поставити лайк та підписатися на мій канал. Буду вдячний. Дякую за увагу, до нових зустрічей!